Вітаю на моєму каналі Щоденник домогосподарки. Сьогодні я буду готувати ліниві вареники. Для цього нам потрібно сир кисломолочний, цукор, сіль, яйця, манна крупа, борошно і ванільний цукор. Спочатку ми візьмемо сир кисломолочний і змішаємо із яйцями, цукром, ванільним цукром. Так, я додала всі <clears throat> інгредієнти, також я додала ще сольки. От така у нас получилася консистенція. Залишилося додати тільки борошно. Замісили я тісто. Отака структура тіста в мене вийшла. Тепер і ставляємо в холодильник хвилин на 10-15. Тим часом я ставляю воду, щоб закипіла, і додаю туди трошки солі. Це в мене великий шматок тіста, тому що я мішу на дві порції. В рецептурі під описом я напишу на одну порцію. Так, моє тісто постояло в холодильнику. Тепер буду я формувати. За цей час, поки стояло воно в холодильнику, я поставила воду, її підсолила і приготувала, куди буду викидати тоді вже самі варенички. Формуємо в таку ковбаску. Беремо не все тісто зразу, а потрошку. І ріжемо на такі кусочки. Вони повинні відставати від ножа легко. Вода закипіла, і тепер вкидаю варенички. Не дуже багато, щоб вони не позлипалися.
Це я зовсім мало, ну це щоб показати. Так. І тепер вони спливуть, коли спливуть на поверхню, варити ще десь 2 хвилини. От вони вже починають спливати. І ще буду варити їх, хвилину або дві. Хвилина пройшла. Ми бачимо, що вони всі вже спливли. Можна їх отак попробувати, переломити і подивитися на розрізі. Бачимо, що ой, зараз, що не сирий. Так. От. Видно. Бачите, не сирий. Значить, можна їх витягувати. І закидати наступну партію. Оце ми так все перемішуємо. І можна подавати із сметанкою. Всім смачного, па-па!